Всім привіт! Мене звати Софія, і в цьому відео я хочу розвіяти деякі міфи про елайнери і розповісти, що правда, а що брехня. Через певний час буде продовження, коли пройде трохи більше часу і я помічу ще якісь міфи або правду. В цьому відео я зібрала найпопулярніші твердження щодо елайнерів. Більшість міфів до цих пір вірять, тому я сподіваюся, що це відео буде корисним для багатьох. Також я розповідаю все зі свого досвіду, щоб ви всі могли зрозуміти, з чим я зіткнулася, носячи елайнери майже два місяці. Всім приємного перегляду! Елайнери потрібно класти в кейс після зняття. Звичайно, немає щодо цього якогось конкретного правила, що не можна їх класти на серветку, комод, стіл, ще кудись. Але якщо так робити, то їх можна запросто загубити. Як з кожного правила є виключення. Ти гуляєш, припустимо, на вулиці, хочеш кудись з друзями зайти, або хтось там тобі запропонував кудись зайти, і ти розумієш, що кейс ти не брав. Тобі треба терміново їх зняти, якби, бо їсти в них не можна. То, звичайно, ти використовуєш серветку або все, що є просто під рукою. Такі ситуації теж бувають, у мене теж пару раз були, тому я не можу якби сказати, що це прям правда, що треба їх класти в кейс. Так як така ситуація навіть вдома може трапитися, коли ти обідаєш, припустимо, на прийом їжі ти вирішив їх зняти, не хочеш класти в кейс, кладеш просто на стіл і так далі. Ось, або біля себе. Тобто таке теж буває. І не можу сказати, що я їх кладу прям постійно в кейс, але ортодонти наголошують на цьому пункті постійно, тому я вирішила все-таки його включити в ці твердження, над якими я роздумую. Не класти елайнери на серветки. Це продовження першого пункту, як я і казала, не рекомендовано класти елайнери на серветку, так як вони прозорі і можуть бути непомітні. Можна їх викинути, або не побачити їх десь забути, або забути надягнути одну або дві капи. Така ситуація вже траплялася зі мною, повезло єдине, що я ще не вийшла з дому на той момент.
Постійне виділення слини. В принципі, це не сильно заважає, але в перші дні приходилося говорити максимально повільно. По-перше, через те, що дикція була краще в цьому випадку, а по-друге, було непривично через багато слини в роті, яка виділялася. В принципі, зараз її теж більше, чим було до носіння елайнерів, але я вже звикла до цього і навчилася контролювати. Порушення дикції. Перші дні носіння елайнерів в мене була нечітка мова і слова могли звучати неясно. Таке може бути не у всіх, але мені було важко прямо на одному диханні говорити, і коли я дов- дуже довго розмовляла, то в мене всі слова зливалися в одне ціле. Можна пити тільки воду. Щодо цього може бути різна думка, так як в елайнерах рекомендовано пити тільки воду без газу, але якщо ви раптом вип'єте каву не гарячу, чай не гарячий або ще якусь газіровку, то з ними нічого не станеться. Єдине, потрібно буде потім гарно зуби і елайнери почистити, щоб на елайнерах не залишилося потемніння. Спочатку мені було е, страшно перший раз пити щось крім води в елайнерах. Але коли я один раз випила каву, то другий раз було вже нормально по відчуттю, ніби так і треба. Не можна пити гаряче і мити елайнери гарячою водою. Так, це правда. Якщо чесно, я не сильно розумію, що з ними станеться, але, на мою думку, вони можуть деформуватися і ще неприємно, коли до елайнерів щось гаряче доторкається. Тому, якщо хочете випити або чай, або каву гарячу на вулиці, так, якщо кава з молоком, то її рідко гарячою роблять, то потрібно почекати, поки напій остине і його буде приємно пити. Необхідно видаляти зуби мудрості. Це частково правда, але не у всіх випадках. Спочатку до всіх ортодонтів, до яких я ходила, всі одноголосно говорили, що потрібно видаляти зуби мудрості. Але потім, коли я сходила до цього ортодонта, у якого ставила елайнери, то вона сказала, що поки їх чіпати не потрібно, так як вони ще не вилазять.
Звичайно, я не знаю вашого віку, вашої ситуації, тому не можу сказати щодо того, як вам скажуть в тому чи іншому випадку. Тому я і назвала, що це частково правда. Перші дні важко знімати. Не можу сказати, що прямо пару днів важко знімати. Мені ніби було важко знімати тільки один день, і на наступних капах трохи болісно, але не було важко знімати. Звичайно, у всіх індивідуально і, можливо, вже на першій капі, в перший раз ви зможете їх легко знімати і нічого дивного при цьому не помітите. Дискомфорт при установці елайнерів. Ніякого дискомфорту при установці немає. Це просто двадцять хвилин і все. Можливо, болітимуть зуби, коли вам перший раз їх одягатимуть, так як коли вам установили еластики, кнопки, то вас вчать їх одягати, елайнери одягати і знімати. І це реально мучіння, так як ви не можете їх ні одягти, <laughs> ні зняти. Але на наступний день чи через два дні ви реально їх за секунду одягаєте, за секунду знімаєте. Період звикання до елайнерів тяжкий і триває довго. Період звикання до елайнерів триває день, і він взагалі не важкий. Спочатку важко щось тверде їсти з їжі, але потім ви до цього звикаєте і нормально. Для мене в перші рази взагалі було легше не знімати елайнери, так як коли їх знімаєш, то зуби дуже сильно боліли і був дискомфорт. Але зараз я взагалі їх іноді забуваю зняти перед їдою і помічаю тільки, коли вже почала їсти. Я до них вже звикла, і це реально круто.
Can you feel the joy when Santa Claus comes to town?
Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Якщо це так, і ви хочете другу частину, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, натиснути на колокольчик, щоб не попрос... щоб не пропустити нові, цікаві і корисні відео. До зустрічі в новому ролику. Всім пока-пока!
How can I feel the joy of being with you? How can I chase the pain away for good?